Друзі, всіх вітаю! Дивіться, привезли нам таку зарядну станцію, точніше, це якби називається як, як комплект, чи як воно називається, навіть не можу сказати. Ну це інвертор. Інвертор. І з ним разом іде, бачите, окремо зарядка. Так як інших зараз немає інверторів. Е, Привезли такий. Зараз будемо його тестувати. Дивіться, підключив зарядку спеціально для літій ферум фосфатних акумуляторів. Бачите, написано. Так, самі акумулятори літій ферум фосфатні. Два штуки по сто ампер годин. Вони, я так розумію, довгенько стояли. Один із них більше розряджений, другий менше. Значить, підключив зарядку, поки що інвертор не підключав. Тільки спробував включити і дивіться, що у нас виходить. Так, зарядку показує двадцять ампер на максимумі. На максимумі, так. Між акумуляторами, бачите, показує шість ампер. Тобто один, виходить, бере чотирнадцять, другий шість. Так, і при цьому дивіться, що в нас бере із розетки, бере всього триста двадцять ватт. Бачите, такі заміри зробили. І, в принципі, включуйте, шумить, включився вентилятор в ньому, не зразу. Так, оці клемки треба буде поміняти на стаціонарні, бо вони трошки теплуваті вже. За хвилин десять стали трошки теплі. Не дуже, але трошки теплі. Зробимо під отакі наконечники болтові. Так, ну, потім, коли це все зберемо, зробимо ще одне відео, щоб ви могли побачити, як воно це все підключається і як все це працює в зборі. Значить, дивіться, привезли вони нам інвертор три кіловати. Ну, це, в принципі, на квартиру. Побачимо, чи вистачить, чи ні. Щоб працював холодильник там і, в принципі, освітлення, якийсь телевізор можна було включити. Ну, а там далі побачимо. Можливо, і бойлер. Там такий не дуже потужний, маленький. Так, ну все, друзі, буде друга частина. Потім там уже, я думаю, що це все ми зможемо вам показати. Все повністю, як працює цей комплект. Все, друзі, всім пока-пока, до зустрічі.